Володимиром Цибульком. За нагоди обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І мене звати Oleksandr Sirtsov, я є журналіст. І ми продовжуємо тему підпис голосування в американському конгресі за допомогу Україні. За цю допомогу проголосувала значна частина республіканців, не всі, але значна півфракції.
Півфракції. На один голос 110 проти 111.
Так, і чи означає це, що для нас з цим зникає проблема Трампа як ймовірного президента? Тобто, якщо він ймовірно виграє, тобто все ж таки республіканці проголосували за, чи все ж таки ця проблема залишається?
Насправді, республіканська партія була розколона давно. В ній два крила. І справа в тому, що був певний період, коли справді республіканці якось так почали просідати системно. І коли вони залучили Трампа, Трамп привів із собою від 11, по-моєму, до 13 мільйонів виборців. Зараз дехто навіть називає трампійське ядро електоральне десь 17 мільйонів виборців. Тобто це в основному люди, які мають претензії до своєї держави, до Сполучених Штатів, тому що в масі своїй це невдахи, і вони вважають, що в тому, що їхнє життя не вдалося, і вони не розвивалися як слід, не освоювали нових професій, винні самі Сполучені Штати, а не ці люди. На цьому дуже добре будує, так би мовити, свій концепт державницький Трамп, і він є вождем цих, ну, реднеків, те, що називається, червоношиїх, тобто, ну, трудівників простих, які дуже багато з них, коли були конвеєри, вони досить непогано заробляли, потім виробництво Сполучених Штатів перебазувалося в Китай, в Індію, в Мексику, і робочих місць стало значно менше, люди дійсно бідують дуже. Тобто Трамп має своє ядро, і з приходом Трампа і з перемогою на виборах для республіканців почався якийсь, ну, ніби період відродження. Але вони самі себе загнали в пастку Трампа. І Трамп, маючи, ну, отаке всередині партії свою групу впливу, він взяв в заручники всю цілу велику партію. Хочу нагадати, що на виборах проти президента Байдена, ну, Трамп переміг сам себе, бо Трамп набрав на цих виборах більше голосів, по-моєму, на 1,5 мільйона, ніж на попередніх виборах. Але цього виявилось недостатньо, щоб перемогти Байдена. От в чому Байден набрав ще більше. В фізичному вияві виборців Демократичної партії в Сполучених Штатах більше. За різними оцінками, це, ну, там від 5 до 15 мільйонів різниця в електораті. Ну, є так звані swing state, тобто штати, які коливаються, і вони в ряди годи прибиваються то на бік демократів, то на бік республіканців. Але ядро республіканське, воно пов'язане в першу чергу з кількома індустріями. Це з нафтовою, газовою галуззю і збройною індустрією. В демократів це торгівля, це IT, це ну, ще кілька таких менш значущих індустрій. Ну, от Пріцкери мають мережу готелів, наприклад. Тобто це індустрія послуг, в першу чергу, все, що пов'язано з демократами. IT, звичайно, айтішники. Ну ще кіновиробництво. Воно, що цікаво, що в масі своїй культура більш прихильна до демократів.
І от ці заяви Дональда Трампа, що він домовиться про мир із Путіном, чи воно залишається актуальним? Тому що так чи інакше, але республіканці погодилися на цю допомогу.
<laughs> Ну, ми ж маємо цей самий рецепт і в Україні. У нас же є офіс простих рішень. Те, що пропонує, те, на чому базує свою політику Трамп, на спрощенні рішень. Він говорить так, що треба тільки перемкнути тумблер, і все буде інакше. На це ведеться справді найменш освічена частина людей. Вони, ну, їм подобається, вони думають, що політики ускладнюють все. Насправді все простіше, треба тільки перемкнути тумблер. До речі, виборець Зеленського так само вважав, що треба перемкнути тумблер і буде щастя нам. А потім виявилося, що за цей перемкнутий тумблер треба йти вмирати на війну.
Ну тут нещодавно український боксер-чемпіон відповів, що якби його зачинили в одній кімнаті з Путіним, то він замість того, щоб його, вибач, прибити на місці, буде з ним про щось там домовлятися.
Ну так, <laughs> це правда. Це метафора дуже вдала, бо торгувати, так би мовити, з людиною, яку треба просто посадити на цюпу показово, а причому не одного його, бо російський істеблішмент досі торгує із західним світом ідеєю, що винен у всьому Путін. До речі, німці так само говорили, що то не ми, то Гітлер, то не ми, то Гітлер. Це всякі авторитаризми закінчуються формулою чи бажанням перевісити всю відповідальність на одного якогось, ну, зовсім ошалілого вождя. Але ж ні, тут за Гітлера платила вся Німеччина і, до речі, досі продовжує платити. Тому ідея якраз отакого повільного передавлювання путінізму зводиться до того, що Росія повинна прийти до думки, що їй доведеться платити за все. І якщо позбутися, ну, почати самим позбуватися путінізму, це означає, що можна, ну, скажімо, частину компенсацій, які доведеться платити Україні, відторгувати на власне відродження. От подивімося, до речі, логіка просування Навальної і Навального. Ну, вже Царство Небесне, але Навальної. Навальна ніде не говорить про те, що відбувається війна. Вона говорить про спецоперацію. Це повністю риторика Кремля. Вона ніде не говорить про відповідальність російського народу за цю війну. Вони навпаки, вони все починають зараз мусолити, що це війна Путіна, а не війна русських. А мільйон окупантів, який пройшов через українську територію, і півмільйона скоро буде вивезених в мішках з території України. Це що? Це Путін? Це все Путін? Ні. А мамочки, які верещать, що мой сын погиб, но я еще одного сына отправлю против хохлов.
Ну, але зрештою, Юлія Навальна, яка знаходиться за кордоном, тобто в повній безпеці, то що їй заважає?
Так. Так от що дивно, що оця вся навальністська шобла, так би мовити, нових лібералів, вона ж досі і сама не культивує відповідальності російського народу за злочини. Всі злочини на Путіна не перевісиш. Не було Путіна в Бучі, не було, я не бачив в Бучі Путіна. Бачив руський народ, озвіревший до скотинювання.
Так. Так, є